Вакуумний універсальний пост призначений для термічної обробки зразків у високому вакуумі. Прилад був нещодавно модернізований, зокрема, профілактиці підданий дифузійний насос. Параметри термічної обробки зразків контролюються за допомогою терморегулятора. Прилад комп'ютеризований, всі результати виводяться на комп'ютер. Також передбачена можливість прикладання зовнішнього магнітного поля в процесі відпалу зразків. Поле прикладається, створюється зовнішнім електромагнітом. Напруженість зовнішнього магнітного поля до 1 кОрстед. Даний вакуумний універсальний пост призначений для отримання нанорозмірних плівкових зразків металів методом магнетронного осадження. Пост обладнаний магнетронною установкою на 3 магнетрони. Також пост обладнаний кварцевим вимірювачем товщини, який дозволяє визначати товщину шару, що осаджується, безпосередньо в процесі магнітронного розпорошення. Також даний прилад обладнаний системою для термічної обробки зразків, і параметри термічної обробки контролюються за допомогою терморегулятора.